Доброго дня, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Я рада вас вітати. Вітаю вас, мої дорогі рибки. Хочу подивитися для вас, рибки, таро гороскоп на листопад місяць. Подивитися, як у вас мене початок, середина і кінець місяця, що на вас чекає, які вам будуть підказки, які у вас будуть можливості. І так, перша карта – це старший аркан помірність. У вас місяць досить гарно, спокійно і гармонійно розпочнеться. Карта вказує, щоб ви завжди в усіх справах трималися спочатку місяця так золотої серединки і мінімум витрат на саме основне. І пам'ятайте, ви можете розраховувати на допомогу свого ангела-охоронця. Попросіть у нього допомоги, і він вам допоможе. Наступна карта – дев'ятка жезлів. Ну, дев'ятка жезлів – це вас мучають ваші минулі страхи. Ви постійно чогось боїтесь. У вас були проблеми у минулому, і вони вам мішають жити далі. От ви просто на них зациклені і не живете далі, а живете цими проблемами. І вам мішає ваші плани реалізувати, мріяти повноцінно. Ви мрієте, ви мрієте, а от мрії в життя вам важко втілити. І за тих ваших страхів, і за страху ризикнути, і за страху діяти так чи інакше. Бо от колись було щось не так. Викиньте минуле, перекресліть його і живіть зараз і майбутнім. Наступна карта – принцеса мечів. Ну, тут можливі якісь конфліктні ситуації, якась критика вашу адресу. Головне, вона, принцеса мечів, вам говорить, щоб ви не конфліктували, не в які конфлікти не встрягали, щоб вони вам просто не нашкодили на ваше майбутнє. От не потрібно вам лізти ні в які конфлікти. Конфліктів спочатку місяці просто остерігайтеся. Наступна карта – король жезлів. Король жезлів вказує вам, що от ви будете просто, вас енергія буде переповнювати, вам буде все під силу, за що ви візьметеся. Головне, будьте активними, у вас вдалий час для того, щоб знайти якийсь підробіток, познайомитися з якимись потрібними для вас впливовими людьми. В комусь, можливо, вже в кого немає, потрібно створити сім'ю, задуматися за це. Ви лідер, ви володієте даром переконання, у вас удача близько, і вам просто пора діяти, реалізувати всі свої плани, свої ідеї, проявляйте фантазію. Вам нічого не завадить іти до своїх цілей. З одною, якщо тільки ви будете активні, впевнені собі і не будете сидіти, а йти будете до своїх мрій, до своїх цілей. Зміни вони будуть.
Вони будуть досить такі несподівані і, скажімо так, з подарунками для вас, приємними змінами. Просто от головне, викиньте минуле із життя, минулі страхи переборіть і не лізьте в конфлікти, і у вас досить гарно все виходитиме. Наступна карта — вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це початок місяця, він буде таким досить стрімким. Якісь новини, якісь, можливо, подорожі, поїздки. Просто таке буде якась, все буде досить бурхливо розвиватися. Всі зміни, все, що буде в початку місяця, все буде досить швидко, в такому темпі, що ви просто будете єле вспівати за цим усім. Наступна карта — десятка пентаклів на середину місяця. Карта досить гарна, радісна і позитивна. Якщо хтось задумується за створення сім'ї, у вас це вдасться. У кого є сім'я, у вас все буде добре і прекрасно, у вас буде радість, благополуччя. Ви будете щасливі, у вас дім повна чаша, у вас все добре і прекрасно, у вас стабільність і в відносинах, і в фінансах. Ви маєте все, що ви хотіли. Головне не жити страхами минулого. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це зміни, які йдуть у ваше життя, яких ви досить сильно будете боятися в середині місяця. Не захочете їх приймати в своє життя. Наступна карта — королева жезлів. Королева жезлів вказує, що будуть у вас досить такі активні, ви будете, справ у вас досить буде багато в середині місяця. Ну, вони для вас будуть досить приємними, ви будете їх з великим задоволенням виконувати. Від цього ви просто отримаєте масу задоволення і радості від життя. Наступна карта — вісімка кубків. Вісімка кубків вказує на зміни, на якісь зміни, на якийсь відхід від якихось етапів у вашому житті і на зміни. І також карта говорить, щоб ви попіклувалися про свої кошти і зайвого намагалися в середині місяця не витрачати. Ось по дев'ятки пентаклів у вас з коштами досить все добре. Но старайтеся не витрачати зайвого. Наступна карта — семірка жезлів. Ну, семірка жезлів вказує на конфлікти. Можливо, в родині, можливо, по роботі, з колегами чи з друзями. Можливо, просто буде боротьба з вашими конкурентами. Тут головне, якщо з конкурентами десь будете якісь конфлікти, просто вам потрібно вивчити сторону гарну конкурента. Не недооцінювати людину, а продумати всі його плюси, всі його мінуси і як це використати для себе.
Наступна карта — старший аркан Маг, який випадає на кінець місяця. Карта вказує, що у вас все в ваших руках. Ви майстер своєї справи, ви добрий оратор і можете вести за собою людей. Ви маєте всі можливості для реалізації задуманого у всіх своїх планах. У вас є ресурси і можливості. Головне, дійте, вірте в себе, будьте активними і добивайтеся всіх своїх цілей. Наступна карта — Король кубків. Король кубків вказує на ваші емоції, на ваше... От ви просто їх держали раніше в собі, от як за ширмочкою вони були, а тут ви їх просто покажете оточуючим. Карта говорить, що прийдуть зміни, якщо були негаразди, якщо була якась чорна полоса, то до вас будуть йти зміни. І ваші всі проблеми, всі невдачі і негаразди почнуть обминати вас стороною. Наступна карта — старший аркан Єрофант, який вказує, що ви робите все вірно, що ви на вірному шляху, і що дотримуйтеся порад, які вам дає хтось із вашої родини у віці. Дотримуйтесь цих порад, що вам радять ваші рідні. Наступна карта — четвірка мечів. Ви втомилися, вам потрібен відпочинок буде в кінці місяця. Місяць буде досить таки активний, насичений і з конфліктами, і з проблемами. Ну, будуть і радісні моменти, звичайно, але ви досить будете втомлені, вам потрібно буде відпочинок. Можливо, десь поїхати відпочити, можливо, просто взяти вихідний і відіспатися. Тут вибір за вами і за вашими можливостями. Головне, просто відпочиньте, для вас це досить потрібно. Пам'ятайте, що наш відпочинок, наше здоров'я залежить від того, як ми відпочиваємо і вділяємо час собі, слідкуємо за собою, за своїм раціоном і так далі. Наступна карта — старший аркан Верховна Жриця, який вказує, що вам потрібно довірятися своїй інтуїції. І вона вас приведе в вірному напрямку, вірному шляху. Якщо є якісь таємниці, краще їх держіть в секреті і нікому не розповідайте. Якщо вам довірили якісь таємниці. А ті таємниці, які ви хочете дізнатися, якщо ви відчуваєте, що від вас хтось щось приховує, то довіртесь інтуїції, підказкам у снах, всім підказкам, які навколо нас вас оточують. І вони вас приведуть туди, куди потрібно. Просто будьте уважні. І пам'ятайте, от ваші всі оці минуле, ваші страхи в минулому, ваші переживання, вони вам заважають жити зараз і зараз, жити оцим повноцінним життям, яке дає десятка пентаклів. Просто Живіть і радійте, ви це заслужили, у вас є для цього можливості, є перспективи, вам просто потрібно не зациклюватися на всіх своїх минулих негараздах, тих проблемах, і не потрібно думати, що це знову повториться, тому що ви зациклені на минулому. Да, негаразди є, звичайно, вони є, були і будуть, це життя без цього неможливо. Але ж це не означає, що те, що ви пережили в минулому, обов'язково трапиться в майбутньому. І за цього ви не можете повноцінно жити. Пам'ятайте про це, вам потрібно трошечки над цим задуматися. Гарного вам місяця, мої дорогі рибки, всього вам найкращого бажаю, щоб ваші негаразди вас обминули. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!